Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему дипломатична ситуація навколо саміту джі двадцять, тобто Великої Двадцятки. п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада на Балі в Індонезії відбудеться зустріч Великої Двадцятки. Цей саміт – найбільш очікуване міжнародне зібрання за останні роки, оскільки повномасштабна російсько-українська війна випробовує не лише Україну, а й багато держав у світі на міцність, в першу чергу створюючи економічні і соціальні кризи в державах. На відміну від джі сім, яка складається виключно з розвинених демократій, джі двадцять включає кілька автократій. Через це очікується, що не всі, не всі присутні на саміті країни будуть підтримувати Україну. І ось саме ми поговоримо сьогодні про дипломатичну ситуацію навколо цьому, цього саміту. В студії з вами працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і традиційно щоп'ятниці о дванадцятій десять ми спілкуємося з Максимом Прихненко. Це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
І перше питання. Для початку пояснимо нашим слухачам і глядачам, чому цей саміт є важливим для України.
Перше, джі двадцять – це е, форум держав, і це близько вісімдесят відсотків сумарно від всього В В П е, в світі. Тобто це найпотужніші економіки. І вони на цьому саміті займаються тим, що збираються, обговорюють поточні питання і визначають подальші шляхи розвитку. Тобто заяви, які робляться на форумі, як з аналогією з джі сім, з Великою Сімкою, так і з цією двадцяткою, вони є програмними, і це означає, що там як мінімум найближчий рік держава буде таким чином проводити свою зовнішню політику. І цим він і важливий, тому що зараз на цьому саміті можуть стратегічно окреслитися ті вектори, за якими надалі буде розвиватися світ.
Якими можуть бути наслідки зустрічі на Балі для завершення війни і подальшої долі України і Росії на міжнародній арені? Тобто, ну, взагалі, це, це, скажімо, вони будуть?
Оце це питання складніше. Звісно, вони будуть. Треба розуміти те, що, скоріше за все, питання України не буде виключно центровим, тому що президент Індонезії, який на даний момент, яка головує в цій історії, точніше, яка приймає джі двадцять, він заявив, що давайте не будемо перетворювати цей форум виключно в питання політичні, а сконцентруємось на тих економічних глобальних проблемах, які існують. Але вони не зможуть обійти це питання, тому що через санкції, ну точніше, через російську агресію, через війну, яку вона почала, ввели санкції, ці санкції розірвали логістичні ланцюжки, вони розірвали економічні зв'язки, і, відповідно, треба розуміти, як далі з цим діяти. Тому питання України, воно не буде центровим в, в всьому саміті, але його будуть обговорювати і будуть обговорювати питання, пов'язані з цим. Результати для нас, ну, найперший результат – це те, що ми побачимо загальне бачення того, як, наприклад, такі держави, як Саудівська Аравія, або як, наприклад, такі держави, такі держави, як та сама Індонезія, або Або та сама Бразилія, яку вони обирають стратегічну парадигму і позицію вони в цілому займуть. Тобто ми з цього будемо надалі робити висновки, як розбудовувати свою стратегію. Я думаю, що, скоріше за все, будуть перемовини між Байденом і Сі Цзіньпінем, і, скоріше за все, в рамках цих перемовин ми все ж таки побачимо систему домовленостей.
Ви маєте на увазі на Балі безпосередньо?
Так, так, так. Вже під час, під час цього саміту будуть перемовини між ними. І плюс, я думаю, що буде скоординовано питання все ж таки фінансової, економічної підтримки для нашої держави, будуть підніматися питання безпеки зернових коридорів, ну і так далі. Тобто ми отримаємо великий спектр як політичних, так і економічних, але які конкретно будуть домовленості, ми вже обговоримо постфактум, тому що, на жаль, з того, з тих заяв, які зараз роблять в засобах масової інформації окремі політичні діячі, я, ну, я особисто взагалі не можу прослідкувати порядок денний, тобто до чого хто, хтось до чого схиляється. Тобто на даний момент, наскільки я знаю, ще навіть не визначен порядок денний самої зустрічі, оскільки, напевно, ще проходять перемовини і консультації між основними учасниками стосовно тих питань, які вони хочуть, які вони будуть обговорювати. Тому якщо б ми бачили це, я б більш конкретно щось міг сказати.
Знову почали активно обговорювати необхідність переговор... переговорів між Україною і Росією. Ну, останній тиждень, принаймні, дуже в багатьох, скажімо, засобах масової інформації, на телеграм-каналах ми бачимо слово перемовини, перемовини, що Сполучені Штати нібито просять Україну продемонструвати свою готовність до, до переговорів з Росією. Хоча ті ж Сполучені Штати, до речі, здається, сьогодні я читала, що вони зазначили, що з боку Росії вони бачать, ну, не наполегливу прохання такої перемовин, а епізодичність. Оце слово епізодичність, тобто від випадку до випадку. Ну, а король Бахрейну Хаман, Хамад бен Іса Аль-Халіфа висловив готовність бути черговим посередником в переговорах між Україною і Росією. Ну, посередників у нас, власне, вистачає, ну, бажаючих бути посередником, бо, власне, це, е, ну, скажімо, якісь бали для тієї країни, яка виступає посередником.
Да. Сто відсотків.
Але чому саме зараз, коли ми спостерігаємо відступ окупантів з Херсонського напрямку, знову розпочалися ці розмови про перемовини? І чи не може це бути свідченням того, скажімо, що на цьому саміті держави змінять своє рішення щодо підтримки України? Взагалі, якось саміт цей пов'язаний з, з Херсоном?
Ні, з Херсоном давайте, давайте окремо. А, значить, перше, у мене, знову ж таки, склалося таке враження, що оцей каскад заяв, який був стосовно того, що Україна не хоче перемовин, те, що знову треба перемовлятися і так далі, це все от те, що називається ІПСО, тобто інформаційно-психологічна спеціальна операція. Тому що...
Ой, я слово спеціальна операція вже взагалі не можу чути.
Ну, так, це так, але суть, ну, ІПСО, воно, воно по науці ІПСО. Суть полягає в тому, що Велика кількість певних державних діячів або дуже часто екс-державних діячів, вони заявляють про те, що хтось щось не хоче робити. Або засоби масової інформації, як то, наприклад, було в The Wall Street Journal, вони писали, що за даними наших джерел десь там є думка, що... Тобто це все формує відповідне інформаційне, відповідне інформаційне поле.
А ну, з іншого боку, інсайдер, інсайдерська інформація, ти можеш не видавати своє джерело інформації.
Ти можеш не видавати, але проблема в тому, що ми тоді не будемо знати, наскільки ця інформація правдива.
Наскільки це джерело авторитетне?
Да. І в результаті ми маємо наступну історію. Те, що так чи інакше, всі, напевно, вже в світі, більшість, хоче цих перемовин як не крути. Тому що економічні втрати, політичні, соціальні, вони є дуже великими і високими от, усюди. Але, скоріше за все, конфіг в цій історії буде наступний. Те, що от наш президент, він же ж окреслив вже п'ять основних позицій, да? І е, вже наші засоби масової інформації підскочили. От немає риторики, що пан Зеленський казав, що треба змінити уряд у Росії. Можливо, дійсно, це, так би мовити, спроба показати західним партнерам, що Україна готова розмовляти. Але конфігурація якої може бути? Це Україна перемовляється із Заходом, Заход перемовляється з Китаєм, Китай перемовляється з Росією. Відповідно, прямих домовленостей немає на період, допоки діючий президент Росії президент. А відповідно, гарантії нашої безпеки – це домовленості між нами і Заходом, і, а Заход домовляється із Китаєм, відповідно, Китай є гарантом того, що Росія не буде порушувати, не буде порушувати ці умови. Тому і оцей саміт, можливо, до цього готують, як то кажуть, підґрунтя, оскільки на цьому саміті основні держави світу повинні заявити свої позиції стосовно подальших економічного, соціального, політичного розвитку і взаємодії. А для цього треба бути впевненим або розуміти ситуацію, яка буде для того, щоб скоригувати позиції. І з одного боку, от це дійсно така інформаційна операція для того, щоб підбурити і настрої, підвищити рівень зацікавленості до цієї проблеми, але з іншого боку, вирогідність дев'яносто дев'ять і дев'ять, те, що така робота ведеться, тому що цей саміт повинен окреслити основні вектори розвитку подалі держав і цілих регіонів, а вони повинні чітко усвідомлювати ситуацію. Тому не в Херсоні справа, а в цілому от в підготовці до цього саміту в тому числі.
Ну, цей саміт, він дійсно буде важливим, скажімо, для України. Тобто ми отримаємо якісь висновки, ну, за якими ми там будемо бачити приблизно перемовини, ми ж це будемо відслідковувати.
Але це, чи це дійсно такий захід, який заслуговує на надзвичайну увагу?
Цей саміт, е, значить, цей саміт для нас є важливим, перше, тому що нас туди вже запросили. Тобто Україна отримала право висказатися на такій площадці, доволі потужній, там, де зібралися передові, е, передові держави світу, висловити проблему, показати проблему, показати, е, хто є, так би мовити, зачинщиками тієї проблеми, е, можливо, запропонувати певні шляхи до розв'язання. Це раз. Друге, цей саміт, він не розіб'є, отут також важливо, чи розіб'ється консенсус. Треба чітко усвідомлювати, що світового консенсусу по українській проблемі не існує. Існує позиція Америка, умовно англосакси, одна, європейська позиція, і це друге, та інші, тому що на, в двадцятці існують такі держави, як Мексика, існують такі держави, як е, Саудівська Аравія, знову ж таки, та сама Бразилія, та сама Індія. Тобто це держави, які без цього мають специфічні, е, специфічну позицію. Тому е, цей саміт цінний для нас з точки зору того, що ми можемо ще раз достукатися до цих держав, які або не проявляють активної позиції по нашому питанню, або якось займають, знаєте, таку проміжну позицію, і спробувати продемонструвати і достукатися до них, щоб вони е, усвідомили суть проблеми, те, що е, Росія, яка ще знаходиться в цій двадцятці, вона фактично є злочинцем, і е, оці держави, вони, як то кажуть, прийняли до себе цього злочинця.
А якщо говорити про Китай, безпека Китаю стає все більш нестабільною і невизначеною, заявив лідер країни Сі Цзіньпін. Китай має намір зміцнити боєготовність своєї армії через нестабільну безпекову ситуацію у світі. І восьмого листопада Сі Цзіньпін приїхав з інспекцією до командного центру Центральної військової комісії, показово прибувши у військовій формі. Чим обумовлена ця риторика Китаю? Невже Китай готується до бойових дій? Ну, зрозуміло, що з Тайванем.
Це підготовка переговорної позиції, е, скоріше за все, на цій двадцятці. Бо, е, значить, що відбулось? Перше, Сі Цзіньпін нещодавно втретє став лідером держави. Там вже і китайські засоби масової інформації сказали, що все, це імператор, типа красавчик. Відповідно, йому тепер треба формувати наново свою зовнішню політику. Я
А, чо, а чому, до речі, наново? Ну, а що та не влаштовує?
Я так розумію, що Сі Цзіньпін раніше зовнішня політика Китаю обслуговувала економічний розвиток. У мене складається зараз таке враження, те, що Сі Цзіньпін все ж таки хоче в-, переводити цю політику на новий рівень, в тому плані, щоб все ж таки більш жорстко відстоювати свою позицію, в тому числі там по Тайваню, в тому числі по Північній Кореї, в тому числі вирішувати питання там комунікації з Японією і так далі. Тобто ми можемо побачити тенденцію до зміни, але в першу чергу це Тайвань, тому що питання оцих двох Китаїв, це прям, ну, воно не те, що болить, воно вже дуже болить китайській зовнішній політиці.
Відповідно, на цьому саміті повинна відбутися ця ситуація, оскільки в Конгресі Сполучених Штатів також пройшли вибори, тобто Байден вже розуміє, яким чином планувати свої там декілька років на посаді. І е, Сполучені Штати Америки визнали Китай як стратегічного конкурента в стратегії національної безпеки. Відповідно, з ним необхідно, тобто е, це визначення нам говорить, що вони будуть намагатися домовлятися. А враховуючи той ляпас, який отримав все ж таки Китай після Пелосі і Тайваню, це все ж таки спроба пограти м'язами і показати Сполученим Штатам Америки те, що Китай не буде, як то кажуть, таким от добродушним е, на переговорах. Тому це стовідсотково гра на те, щоб продемонструвати е, спроби, з якими Китай буде виходити, і Сі Цзіньпін буде виходити на комунікацію із президентом Сполучених Штатів Америки.
Ну, ем, за інформацією ЗМІ, знову-таки, Білий дім вживає всіх можливих заходів, щоб уникнути прямої зустрічі президентів США і Росії. Ну, до речі, про візит до саме на саміт ем, президента Росії, наскільки я вже читала, він все-таки не поїде, поїде Лавров. Ну, можливо, він е, в онлайн-режимі якось там виступить, ем, тут важко сказати.
Так, я також читав.
Але е, чи не є така позиція США, скажімо, грою на користь Китаю? Оскільки, е, якщо ти уникаєш зустрічі з, ем, там з, з президентом, то, можливо, саме інше може це місце зайняти. Тобто, ну, і маю на увазі Китай.
Це, це дуже складне питання. Витоки його виходять до того, що президент Байден сказав, що Путін терорист, він є, по-перше, він є терористом, по-друге, він є злочинцем, і те, що Сполучені Штати Америки не будуть розмовляти, він, точніше, він не хоче зустрічатися із злочинцем. Це перша історія. А друга історія. Таким чином, президент, з дипломатичної точки зору, рівні, на яких зустрічаються президенти, означає ступінь, як то кажуть, поваги однієї держави до іншої. Тобто, коли президент США зустрічається з будь-яким іншим президентом, то, відповідно, він відзначає тим самим, що це або зона зацікавленості, або він визнає цю державу якось на рівних. І, на мою думку, з дипломатичної точки зору, американці зараз намагаються показати росіянам, що, як то кажуть, російської не по сеньки шапка. І те, що вже вести перемовини з Сполученими Штатами Америки, їм це вже не по рангу. І, ем, а Китай у даному випадку може виступити у якості такого посередника, з яким все одно треба якось вирішувати питання. А тут ще й важливе питання, чому американці так роблять? Тому що немає альтернативи держави, окрім китайців, з якими б можна було вести комунікацію от в такому фреймі, який я тільки що ем, окреслив щодо їх світогляду. І, відповідно, так, тут є ризики, що Китай, е, як то, отримає ініціативу, але просто конфігурація сформувалась таким чином, що ем, в Сполучених Штатів Америки навіть і територіально в них немає доступу для того, щоб якось от впливати на, впливати на Росію. А ми знаємо те, що вже багато західних ЗМІ писали, як через Китай, як через Казахстан, як через Киргізію їдуть товари подвійного призначення, з які, які потім в тому числі можуть використовуватися для створення, для створення зброї. А це якраз, як то кажуть, ті, ну, той бенефіт, який отримує Росія від комунікацій саме із Китаєм. Тому що якщо б Китай це не дозволив, то центральноазійські держави це також не робили. Тому є ризики, але це політика, і в даному випадку Китай є непоганим е, інструментом для того, щоб надалі впливати на Росію.
Ну, не так багато часу залишається, буквально дві хвилинки, але а, питання, яке не відноситься до саміту, але є важливим. Угорщина заявила міністрам фінансів країн Є С на зустрічі в Брюсселі, що не підтримує необхідних змін для підготовки пакету допомоги Україні у розмірі вісімнадцяти мільярдів євро наступного року. На початку тижня міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Україна не підтримує план довгострокової фінансової підтримки України. Чим мотивована подібна позиція Угорщини і як її можна переломити? Наскільки я читала знову-таки сьогодні зранку, що тринадцять, е, Угорщина таким чином, е, ну, виманює, неправильно сказати, а вибиває з Є С тринадцять мільярдів для Угорщини.
Так, справа в тому, що Орбан сформував таку доволі непогану корупційну систему всередині держави, оскільки за індексом корупції, особливо в Європі, в Європі, Угорщина посідає своє таке вагоме топ-місце. І європейці вимагають від них проведення правоохоронної реформи, в тому числі судової реформи, для того, щоб розірвати оці ланцюжки, тому що Орбан вже доволі тривалий період при владі, а суть демократії чому там умовно два по п'ять? Тому що от якраз для того, щоб не сформувалася оця система взаємовідносин корупційного характеру в тому числі. І вони вимагають від них реформи, а Орбан не хоче цього робити. І таким чином вони сказали, що ні, хлопці, ми вам на даний момент блокуємо ці кошти, а е, Угорщина, в свою чергу, вирішила таким чином їх розблокувати, е, шантажуючи, так би мовити, допомогою нам.
Ну, власне, ми ще якісь питання ми вже не встигнемо обговорити, бачу, що час добігає кінця, тому я дякую вам за участь в ефірі.
Дякую вам.
Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили про дипломатичну ситуацію навколо саміту джі двадцять, тобто Великої Двадцятки. Говорили з нашим традиційним гостем щоп'ятниці, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Працювала в ефірі я, журналіст Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
До двадцятип'ятиріччя радіо «Місто над Бугом».